У Камені-Каширському водій не зупинився і хотів проїхати людей, коли мали вести полеглого захисника. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах. одинадцятого травня вулицею везли полеглого військового, і молодий хлопець, незважаючи на людей, прапори і так далі, хотів проїхати, а коли люди почали зупиняти, почав ще швидше їхати, ледь не збив маленьких дітей. Підбігла жінка зупинити його, він ще більше по газах, і на неї вона ледь не впала під колеса. Йдеться у повідомленні. У поліції ж повідомили, що до них надійшло повідомлення про те, що у місті Камінь-Каширський водій автомобіля здійснив наїзд на жінку. На місце оперативно виїхали поліцейські та з'ясували, що люди очікували на колону авто із загиблим героєм. У цей момент керманич намагався проїхати повз, але це обурило громадян, і вони перегородили йому дорогу. Та чоловік все одно продовжив рух автомобілем і здійснив наїзд на жінку, внаслідок чого вона звернулась до медзакладу з незначною травмою. Щодо місцевого мешканця складено адміністративні матеріали. Встановлюються всі деталі інциденту. Триває перевірка.